Надвірнянський міський парк, який ще двадцять років тому був справжнім центром відпочинку і дозвілля жителів міста та гостей краю, повертає собі славне минуле. Одним із важливих заходів для цього стало оновлення пам'ятника Івану Франку, ім'я якого має паркова зона. З такою ініціативою виступила громада Надвірної і її підтримали міська і районна влада, творча інтелігенція. Завдяки виграному проектові «Європейському місту Європейський парк» задум вдалося реалізувати. А ще це один із кроків підготовки до гуцульського фестивалю дві тисячі чотирнадцятого року.
Цей пам'ятник, який ми спорудили, починаючи від серпня і сьогодні буде відкривати, буде профінансовано виключно за кошти громади нашого міста. У дві тисячі чотирнадцятому році місто Надвірна буде проводити міжнародний гуцульський фестиваль. І саме парк імені Івана Івана Яковича Франка буде одне з місць, де будуть проводитися всі театралізовані культурні і державні заходи, приурочені до дня, Міжнародного дня гуцульського фестивалю. Враховуючи те, що маю вищу художню освіту, залучивши спеціалістів, які дійсно вболівають за те, щоб у місті виглядав гарно парк і дійсно парк одноіменний імені Івана Яковича Франка, ми приклали всі зусилля практично на ентузіазмі для того, щоб відкрити практично без жодної копійки дану споруду Велику Каменяру.
Відкриття пам'ятників великим корифеям свідчать про культуру нації та її свідомість. Іван Франко – це та людина, яка у надвірнянців у великому пошанівку.
Громада міста Надвірної, громада Надвірнянського району, вона е, свято береже пам'ять про Івана Яковича Франка. Його іменем називають парки. От яскравий приклад ми сьогодні також у місті Надвірні, у парку імені Івана Яковича Франка.
У його творах, у його оцих працях можна знайти дуже багато відповідей на ті питання, які зараз нам задає життя і суспільство.
Участь у відкритті оновленого пам'ятника взяли священнослужителі греко-католицької та православної Київського патріархату церков, влада міста і району, представники О Д А і народний депутат України Руслан Зелик. Під час цих урочистостей звучала музика та пісні на слова Івана Франка, читалися уривки його поетичних творів. Українська земля уміє народжувати славних дочок і синів.
Надвірна сьогодні стала тим містом, яке ввійшло в категорію тих міст, які шанують великого Каменяра. Дуже мало міст, яких, які би відзначали велич творчості великого Каменяра. Життєвий шлях якого довів, що навіть з-під низенької солом'яної селянської стріхи може вийти величний інтелект, який збагатив не тільки українську, а й світову культуру.
Наша область має назву Івано-Франківщина в честь цього великого сина українського народу. Я думаю, що Напевно, нема такого населеного пункту у нашій області, і не тільки в нашій області, де б не було чи вулиця Івана Франка, чи якийсь заклад культури, чи і школа, чи ліцей.
Народ живий доти, доки жива його мова і культура. Людина жива доти, доки її пам'ятають. У Надвірній Франка ще й цитують.
В ту ніч важкі задуми при вікні сидів я, серце мучила тривога, важкі питання сунулись мені, чи вірна наша, чи хибна дорога.
Відновлення погруддя Франку у міському парку Надвірної не останній крок для облагородження та облаштування цієї території. Є ще ряд запланованих заходів, які мали б зробити цю частинку міста привабливою і затишною. Надвірнянці на це дуже сподіваються.